Єва Геймс знову в онлайні. І сьогодні я покажу вам нове оновлення в брукхейвен РП. Надіюся, що ви записалися під мій ролик з солодощами, також заварили чайочок, ну і ми приступаємо. Спершу, що нам додали, це для VIP ось таку пригалку, коротше. Тут може бути скорость 45, ну це в тих, в кого є ця штука спеціальна. Тут можна так пригати, хто не знав, наприклад, як деякі блогери, які знімають оновлення, можна ось так робити сальто. Тому що вони не допригають до того моменту. Дивіться, показую. О, бачите, сальто можна таке зробити. Далі нам додали ось таку машинку. Її можна красити. От, в любі кольори, наприклад, зелений, мій любимий колір. Вот, бачите? <clears throat> Можна так красити. Тут два місця, можна ось тут сидіти, можна тут ось сидіти, ось так. От, бачите. Зараз чому я перекрасила? Можна ось так красити. Скорость, в принципі, 70. Давайте я ось, ну, або 80. Це ще дитяча машинка, щоб діти типу катались, знаєте, як у нас є такі машинки, то що там батьки управляють, діти катаються. Я, до речі, зроблю відео, де я купую Ліні ось таку машинку. І не переживайте, вибачте, за таке довге, ну, відсутствие, що мене не було, тому що я захворіла трошки і не могла знімати ролики. Але зараз, ой, вже все гаразд і, ну, так що, ну, в мене все нормально і буду опять знімати ролики і радувати вас. Це таке. А тепер показую вам пропси. Дуже мало додали просто. Я вже дивилась оновлення, знаю, що там додали. Коротше, додали ось таке колесо, його можна красити. Тут місце для двоїх ось так, можна кататися тут. Ну, тут не можеш не можеш розкатувати. І тут людина може сидіти. І є ще ось таке колесо додали. Теж можна красити. Отут можна сидіти людині. Ось тут. От тут людині можна сидіти. Тут можна сидіти, тут, тут і тут. Ну там 3 чи 4 місця. І ще одна людина може ось тут просто стояти, знаєте, так катати. Катати. Зараз я розкатаю. І тут стояти. Знаєте, тако. Тут стояти так, не знаю. Щоб її взяли на руки, вона може тут влізти там, може, 5-6 людей. Бо тому що якщо позабирати на руки всіх, то мені дуже подобається ця качелька, я її буду тепер ставити частіше, бо тому що Мені не сподобалось. Ну, і з цього оновлення все. Всіх цілую, обіймаю. І всім па-па! Ну, ви обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм-канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. Всім па-па!